Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги однофазний генератор KURIL K G три тисячі. Він бензиновий та видає потужність номінально три кіловати, тобто три тисячі ват. Давайте оглянемо, що в ньому є. Одна розетка двісті двадцять вольт, також друга розетка двісті двадцять вольт. Також усі необхідні датчики напруги та навантаження, безпосередньо увімкнення і безпосередньо ось сам бензобак. Давайте поглянемо з іншого боку. Тут сам карбюратор, двигун, вся система, вихлопна система. Запускається він механічним образом. Ось сам шноркель, яким потрібно рукою приводити в дію, і він запускається. Також краник на бензобак. Ну і там є ще додатково сам підсос. Двигун тут на двісті дванадцять кубічних сантиметрів. Та головне, зараз прийняли закон про рівень шуму, і тут він трошки не вписується. А саме його рівень шуму, який він видає, дев'яносто сім децибел. Тобто підійде така техніка у використанні не біля житлових будинків. Тобто якісь технічні, будівні потреби він може закривати. Згори маємо датчик положення рівня палива. Ось погляньте. Ну і загалом він переносний, легко є дві ручки, е, коліс, тобто ось внизу приводу в нього немає. Рівень масла перевіряти. Також немаловажливий фактор те, що в нього мідна обмотка. Тобто країна бренду Іспанія, і в нього використана гарна технологія для генератора. Це мідна обмотка. Вона служить довше і, відповідно, це можна перевірити по вазі даного пристрою. До речі, сам бак тут на п'ятнадцять літрів. Якщо бажаєте замовити дану техніку, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або ж переходьте на сайт за посиланням в описі під відео.